Доброго дня! Сьогодні розглянемо 44-й код матриці долі, який називається Дослідник, першовідкривач істин. Ви відноситесь до тих людей, хто має успіх лише під час пригод, подорожей, романтичних історій, різноманітних досліджень. Вам постійно потрібен рух, нові емоції, воля. Ви постійний експериментатор, турист, подорожуючий. Навіть якщо просто поїдете, куди очі дивляться, вас супроводжуватиме успіх. Будучи життєво активним, матимете успіх у фінансах. Ви та людина, кого стандартний стиль життя гнітить. В режимі дім-робота, дім-робота ви втрачаєте спокій, життєві сили, вас це напрягає. Ви не любите одноманітності. Це треба враховувати і при одруженні. Ваш партнер має забезпечувати вам щоденні яскраві емоції або приносити вам нові знання. Обираючи стиль життя, пам'ятайте, що ви екстремал. У вас буде великий успіх у житті, якщо не прагнутимете відповідати стереотипам і стандартам. Ви повинні знаходити відповіді на питання, робити відкриття, створювати нові ліки, технології, знання, створювати нові напрямки в науці або мистецтві, розкривати таємниці, постійно відкривати для себе щось нове, нові країни або новий досвід. Якщо в бізнесі будете застосовувати нові підходи і технології, то отримаєте великий успіх.